Погода в Україні скоро буде з сильними морозами. Уже на наступному тижні Україну накриють сильні холоди. Температура повітря опуститься до мінусових значень спочатку у нічну пору. Вона триматиметься на рівні від 0 до мінус 6 градусів. Але на північному сході країни вночі буде ще холодніше. Там температура триматиметься на рівні 8-14 градусів морозу. Такі показники спостерігатимуться на 22 листопада. Про це розповіла синоптик Наталія Голеня в інтерв'ю для радіо НВ. Також вона уточнила, що після 22 листопада мороз може ще більше посилитися. Так він може стати сильнішим у період з 23 по 25 листопада. Синоптик зазначила, що для листопада такі погодні умови не є дивиною, але зважаючи на те, що до цього моменту переважала здебільшого тепла погода, то таке суттєве і різке похолодання певною мірою може стати несподіванкою. Також Наталія Голеня розповіла, що погода буде холоднішою уже на цих вихідних 18 і 19 листопада. Над Чорним морем утвориться циклон, який в суботу ускладнить погоду у західних областях України, а у неділю 19 листопада на півдні нашої держави будуть опади, але переважно у вигляді дощу. 20 листопада у східній частині буде мокрий сніг і утворення снігового покриву. Таким чином, більша частина території буде під впливом циклону, і також будуть вітри небезпечної сили від 15 до 20 метрів на секунду. На південному сході 19 листопада може бути місцями до 25 метрів на секунду. Таким чином, погода ускладниться тим, що там, де буде сніговий покрив, на дорогах ожеледиця, ускладнюватиметься рух транспорту, зазначила синоптик. Раніше синоптик Ігор Кібальчич розповів, що в Україну вривається зимова погода. У вихідні 18 і 19 листопада температура повітря стане морозною. У більшій частині областей випаде сніг і буде ожеледиця. Також раніше повідомлялося, що в Україну йде погіршення погоди. Вдарить мороз до мінус 5 градусів. Синоптик розповіла, що потепління до кінця листопада уже не буде, і назвала дату, від якої температура повітря опускатиметься до мінусів. Також синоптик Наталія Діденко назвала дату різкого похолодання. До мінусових температур повітря залишилося недовго. Насувається різке зниження температури повітря. За даними синоптика Ігоря Кібальчича, у неділю 19 листопада у західних областях мінлива хмарність, без опадів. Лише у другій половині дня у Карпатах і на Закарпатті очікується дощ із мокрим снігом. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 6, мінус 1, а вдень від плюс 3 до мінус 2 градусів. На півночі нашої держави буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 6, мінус 1, вдень від плюс 2 до мінус 3. На півдні України вночі без опадів. Вдень сніг, мокрий сніг, місцями з дощем. Подекуди буде налипати мокрий сніг. Водіям варто бути обережними Адже на дорогах буде ожеледиця. Вітер північно-східний 7-12 метрів в секунду. Вдень місцями пориви від 15 до 20. Температура повітря протягом доби від 0 до плюс 5 градусів. У південних областях та у Криму очікуються складні погодні умови. Пройдуть сильні дощі, а на Одещині місцями з мокрим снігом. Вітер північно-східний 9-14 метрів в секунду, а також пориви від 17 до 22. В Азовському морі та на північному заході Чорного моря утримається шторм. Температура повітря плюс 4, мінус 1, вдень від плюс 2 до плюс 7. У Криму протягом доби від плюс 7 до плюс 12 градусів. У східних областях вночі без опадів. Вдень дощ, який переходитиме у сніг. На Донеччині значні опади. Подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 9-14 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 3, мінус 2, а вдень від 0 до плюс 5 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.